Маємо ситуацію, коли українська тема стала підрядною в Америці. Дасте нам, кажуть республіканці, тему кордону з Мексикою, <clears throat> імміграційну політику, ми вам дамо гроші на Україну. Це, це страшний програш. Оце катастрофічний програш. І нам необхідно терміново повернутися назад. Тобто треба відкатати назад до вересня місяця цього року і перезавантажити все з нуля. Не можна туди пускати людей, які використ-, викликають відторгнення. Ну, дуже болісно зреагували в США, скажімо, на те, що Зеленський в вересні провозив туди шурму. Для них це, ну, це просто, ну, це шок. Людина, яка в них числиться як певний символ корупції, вони не можуть відмовити, якщо він йде в списку делегації президента України. Вони не можуть його не прийняти. Але це для них, ну, ну от вони би ще, кажуть, ще би Коломойського взяли, чи Лазаренка би включили в делегацію. Це було б приблизно, щоб ми собі уявили те саме. Тому насправді, ну, це була неповага до американців, і це був